Нині вівторок седмиці сирної, церква предлагає нам нині молитися у ікони Божої Матері Іверська. Вспомнім, як у часи гоніння на ікони одна жінка зберегла ікону, не дала її зразу воїнам, пообіцяла, що теж викине її, но вона з сином поклала ту ікону, і ікона стоя попливла на Афон. Пізніше Божа Мати передала монахам: не хочу, щоб ви мене оберігали, я хочу вас оберігати. Треба представити собі нам, як Господь, ідя на подвиг, на крест, молився о чаші, котру мав прийняти Він. Просив у Бога сили, просив, якби по-людському: Господи, най би минула мене сися чаша. Апостоли не мали сили помолитися з Ісусом, і подійшов Ісус, сказав їм: спите і спочиваєте. А от приблизився вже предатель, то ви спите, а предателі не сплять. І Іуда не спав ноччю, привів воїнів. Коли забрали Ісуса, то Юда впервые предоставив міру ще один знак, який був дуже близький лише до Ісуса. Спомнім, знак на небі – звізда. Потім звізда появилася над вертепом, а потім знак дитина у яслях. Нині ще один знак інтересний. У які віка хто предавав свого учителя, ну не дописом, а поцілунком? Ісус сказав йому: Юдо, учителя предаєш поцілунком, лобзанієм. Пробували Ісуса захищати, Ісус не благословив піднімати меч, бо сказав знамениту фразу: у Божих законах, у Божому світі діє принцип, хто підняв меч, од меча і погине. Привели Ісуса на Синедріон, тобто на єврейський суд. І тоді сказав Ісус всім: кожний день я був із вами, і ви не піднімали на мене руки. Но тепер прийшла ваша власть.
Знаменитый, славный, горячий Петро успів уже три раз отпасти і предати Ісуса. Ми кажемо, ну Юда предатель, но почему Петро первый, главный, як тепер називають на Западі, горячий, вдруг оказався тоже предатель? І поняв тогда Петро, що він не герой, а він предатель. Він не сумів прибороти в собі сьогосвітні страхи. Вот почему і нині ми видимо, що маса людей покинули, наприклад, канонічну православну церкву. Одні під угрозою, другі, коли Господь попадає на їх суд, то йому задають питання. Ну, скажи нам, ти Христос? Тогда він їм каже: якщо я вам повім, ви не повірите, зачем говорити? Ви видите мої діла. Я воскрешаю мертвих, вертаю зрение, слух, я изгоняю бісов, подаю здоров'я. Если я вас зазвідаю, чому ви так себе ведете, ви мені відповідати не будете, но й не отпустите мене. У всіх двох фразах ізображається Євангелієм сьогосвітні суди. І тогда сказали йому: і так, ти син Божий? А він отвічає їм: так, як і ви правильно сказали, да, это я. Всього було достаточно, щоб книжники і фарисеї прийняли Месію і з ним би совершали діло спасіння. Но сатанізм, котрий перехватив релігійне питання, прийняв рішення другое – Месію убити. Ведемо його до Пілата. Задача наша, по думці книжників і фарисеїв, раз вони не можуть убити Ісуса, бо не мають закона, тоді треба спровокувати державну владу проти Ісуса. Так як і нині спровокували група людей державну владу в Україні проти нашої церкви. І тепер світ уже сказав, ви неправильно поступаєте, закон ви проти церкви прийняли незаконний. Но все рівно люди ті нікого не ганьбляться, продовжують свою роботу. То єсть, що твориться нині в Євангелію, копірується у всьому світі. Господи, благослови нам, щоб ми, видя як Ты совершив моленіє о чаші, щоб мы з такою любов'ю всегда цінили Твою чашу, коли йдемо на причастя. Щоб мы помнили, што Твій кровавый пот быв свідетельством великої любви Божої до рода людського. Ты, Господи, закликав нас быти осторожными у сьому світі. Благослови нам, щоб мы ніколи не поддалися на погрозы случайных жінок-доносчиків або навіть судовых переслідувань. Ото всьо маленькоє, слабоє порівняно з тим, што Ты, Господи, готуєш нашим людям, претерпівшим іспытання, судові переслідування, униження, оскорблення. Вмісті з тим Господь одного разу завершає ці гонення і всім, хто потерпів, дарує велику отдушину, велику радость, велике утішення, бо лиш так поступає, так наші предки при Австро-Венгрії терпіли гонення, но выдержали їх. Не наша віра розпалася, а Австро-Мадярщина розпалася, що підняла руку проти православної церкви. Чехословакія, котра теж вмішувалася у наші питання, хоча Республіка Підкарпатська Русь мала повну свободу в составі Чехословакії, но Прага атеїстична вмішувалася, мішали, трудилися, Бог так дав, і Чехословакія ся розпала. Німці її розділили з англічанами. Потім нас перевели у Совєтськый Союз. І туй знову наше православ'я не поважали, нашу релігію понижали, і Бог дав, що і Союз розпався. Сьогодні ми в Україні молимося: Боже, убережи єдинство нашої Української православної церкви, держава, для котрої всі релігії мають бути рівні, а віруючі одинаковими правами, вдруг рішила одну релігію зробити державною, а других християн тисячами бити на вулиці і суди, тягати в суди. Мы тут діти Божі, а віримо, що на святу Пасху Господь нас дасть не тільки радости у церкві, в душі, но і зовні церква буде мати утішення. Бо лиш так поступали наші предки і перемогли. І ми так поступаємо і віримо, що переможемо, а у вічності віримо, вєдно зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.